Джордан Кілгенон забив новий данк. Так, у це важко повірити, але нові данки досі можна придумати. Хоча здається, що вже забили все, що тільки можливо. Кілгенон за свою кар'єру придумав і забив сотні нових данків, через що, власне, став популярним достатньо швидко і зробив великий внесок у данк-культуру. Як данк-феномен, він у свій час дав потужний поштовх данк-руху і популяризував данки по всьому світу. Важко уявити, скільки хлопців почали вчитися забивати зверху після того, як побачили данки Джордана. Найсильнішими данками від нього, на мою думку, були триста шістдесят Double Up, під ногою плюс за спиною через людину, Hide and Seek, Lost and Found, Upside Down Dunk, ну і, звісно, найпопулярніший данк Скорпіон у багатьох його варіантах. Крім усіх цих нових ідей, які він придумав сам або надихався данками на низькі кільця від інших початківців, буквально днями він зробив пост черговим новим данком, у якому запитав, як йому його назвати. Давайте допоможемо йому з цим. І найцікавіший варіант, який ви напишете в коментарях, я відправлю йому, і, можливо, саме ваша назва буде використовуватися для цього данка. Значення нового данка можна використовувати в різному контексті. Я гадаю, ви пам'ятаєте Брендона О'Ніла з відео Dunkademics. Цей хлопець-волейболіст, що видно без слів, але він також любить basketball і застосовує свої волейбольні вміння на баскетбольному майданчику. У поєднанні виходить дуже круто. Його волейбольний данк непогано розлетівся по інтернету. І О'Ніл вирішив на цьому не зупинятися. Він додав до нього волейбольний навіс. Я коротко розповім відмінності між навісом у волейболі та стандартним навісом на данк. Одна з головних і очевидних відмінностей – це те, що у волейболі ви повинні підкинути м'яч і поки він знаходиться в повітрі, зробити розбіг, стрибнути і в момент, коли м'яч опускається вниз, зробити удар. В данках така подача вважається більш складною, щоб поєднувати її з технічно складними данками, і найчастіше використовується стандартний навіс від підлоги. Він відрізняється тим, що ви повинні підкинути м'яч, поки він знаходиться в повітрі, зробити розбіг, розрахувати його так, щоб м'яч приземлився і відскочив від майданчика приблизно в момент ваших останніх двох кроків, після чого вистрибнути, зловити м'яч у його нульовій фазі польоту і зробити данк. О'Ніл вирішив схрестити свій волейбольний данк з волейбольною подачею. Поки він це тренує, очевидно, на низьке кільце, але сам рух у комплексі виглядає красиво. Я думаю, що він скоро впорається з ним і на стандартному кільці. Але це не останній новий данк для нього цього тижня. Також він додав до свого арсеналу зовін данк з двох ніг. Ну це козир. Поки з двох ніг його ніхто не забиває стабільно з тих п'яти людей у світі, хто його в принципі забили з двох ніг. Але дуже хотілося би побачити його на контесті. Це було просто супер. До речі, таким волейбольним навісом зайнявся не тільки О'Ніл. І в інтернеті з'явилася така елітна комбінація. Вгадали dunker в масці?
Ми все ближче і ближче до головного данк-контесту планети. Контест данків на зірковому вікенді N B A непередбачуваний практично кожного року, але кожного разу ми сподіваємося побачити яскраве шоу. Але навіщо чекати, якщо можна самому влаштувати данк-шоу на паркеті N B A? Так сталося на N B A Legends Celebrity Games у Макао. Після великої відсутності N B A у Китаї ліга знову там, і навіть був підписаний п'ятирічний контракт на проведення предсезонних матчів, починаючи з наступного року. Цього разу у показовому матчі брали участь вже неактивні легендарні гравці ліги. З деякими з них у Грабу вийшло зробити фото на пам'ять. Крім Петра, у данк-шоу, звісно, брала участь і місцева зірка данків Данк Чен, якого дуже поважно привітали легенди N B A. Також був Ван Лей і Джордан Кілгенон. Хлопці показали сконцентроване шоу з невеликою кількістю данків. Від кожного з учасників їх було всього по три. Через відсутність повноцінної розминки ми не побачили данків максимальної складності. Але й так шоу вийшло очікувано видовищним і насиченим. Сьогодні в рубриці «Данк Історія» за підтримки мого партнера Favbet я розповім вам цікаву історію моєї поїздки в Китай. За свою кар'єру я кілька разів приїжджав до Китаю на контести або данк-шоу. Це було близько десяти поїздок. Кожного разу це був цікавий досвід. Окрім своєї роботи на корті, яка там майже завжди в мене виходила добре, я завжди намагався прогулятися в кожному місті як турист, адже ця культура цікава і дуже відрізняється від нашої. Там я блукав і серед хмарочосів, і в забороненому місті в Пекіні, був у найбільшому зоопарку панд, гуляв такими колоритними районами, спускався з великої китайської стіни незвичним способом і багато-багато іншого. До речі, я знімав влоги з тих поїздок. Можете знайти ці відео на моєму каналі. Зараз я хочу розповісти вам коротку історію про одну із своїх поїздок до Китаю. Це було в місті Шеньчжень. Оскільки в мене була відкрита віза на місяць, ми з менеджером dunkelite вирішили, що я залишуся в Китаї майже на два тижні і виступлю одразу на двох заходах, адже додому летіти близько двадцяти годин з пересадками, що дуже незручно. Акцент буде саме на другому заході, який був не зовсім звичайним для мене. Це були зйомки реклами місцевого енергетика, і такого масштабу я досі не бачив. Це був величезний ангар, у якому був побудований баскетбольний майданчик, і він був не простим, а виконаний з лед-екранів, як у N B A, тільки за сім років до того, як вона з'явилася в Національній баскетбольній асоціації. У цій рекламі також мав брати участь Джасфлай, але з якихось причин він не приїхав. Було дуже багато співробітників і дуже дорогих камер. Формат був такий, що я як закордонна баскетбольна зірка обіграю всіх один на один і стаю чемпіоном. У мене там навіть була своя репліка. Було дуже весело. Це була рубрика «Данк Історія» від мого партнера Favbet, а ми продовжуємо.
Також на тижні було два данк-контести. Спочатку зупинимося на важливому для мене. Це був конкурс у Х'юстоні, і це був мій перший данк-контест в Америці. Більш детально про цю поїздку я розповів у своєму влозі. Обов'язково подивіться. Зараз же у форматі Dunk Week я коротко розповім, як це було. Легендарний і максимально стильний dunker сер Айзік, він же Айзек Вайт, організував баскетбольний день на честь свого дня народження, який так і назвав Sir Isaac Day. У цей день були як All-Star Game, так і конкурс триочкових і dunk contest, власне, через який я туди і приїхав. Тим більше до цього я жодного разу не бачився з Айзеком, і це був чудовий привід з ним познайомитися. Після трьох годин за кермом почався контест, і попри мою актуальну форму, яка в зимовий період найгірша в році, я виступив дуже навіть непогано. Факт у тому, що саме в період міжсезоння ти просто не можеш спрогнозувати, як ти будеш стрибати завтра. Скоріш за все погано, але бувають винятки, як у цей раз і на фіналі FIBA три на три у Джидді минулого року. По факту зараз у Х'юстоні я стрибав дуже низько, але завдяки хорошій техніці і швидкості мені цього вистачило, щоб не просто забити свої данки, а забити їх з першої спроби. Загалом мені сподобалося, як я виступив, а результати контесту можете дізнатися у моєму влозі з тієї поїздки. Другий dunk contest, про який ми сьогодні поговоримо, не зовсім звичайний, точніше, він нестандартного формату. Dunkademics, який найчастіше знімає звичайні данк-сесії данкерів із США, вирішив урізноманітнити свій контент і зробити онлайн dunk contest. Це був перший епізод, і я думаю, будуть і наступні, адже на один із них він мене вже запросив. Правда, для цього мені потрібно набрати відповідну форму. З ким би ви хотіли, щоб я вийшов один на один? Цього разу учасниками були Донован Хокінс і Мейсон Бейкер. Контест складався з трьох раундів. Перший раунд. Учасники повинні забити чотири базові данки однією рукою, триста шістдесят, млин і під ногою. Максимальний бал п'ять. У другому раунді кожен з них повинен забити по п'ять данків на їхній розсуд. І кожен з данків оцінювався за десятибальною шкалою. Третій і заключний раунд. Данкери повинні забити найкращий їхній данк, який буде оцінюватися за п'ятнадцятибальною шкалою. Ви зараз бачите одні з найкращих данків цього контесту. Усі данки я показувати не буду, це не має ніякого сенсу. Повне відео ви можете подивитися на каналі Dunkademics, але скажу, що такий формат мені однозначно подобається. По-перше, окрім того, що Білі Dunkademics дуже добре знімає данки, він також дуже добре в них розбирається і знає, як і що потрібно оцінювати. З усіма оцінками від нього у цьому відео я згоден. Також хочеться виділити той приємний факт, що у цьому відео ви не побачите жодного перестрибування через людину, на що дивитися вдвічі приємніше – чистий атлетизм.
Perfect.